Якби Володимир Івасюк писав свої пісні зараз, а ВІА ЗМІрічка гастролювала Україною, то їх хіти, ви знаєте, лунали би трошки по-інакшому. Отож, до вашої уваги, вокально-інструментальний ансамбль «ЗМІрічка», легендарна музика на актуальні слова.
Добрий вечір! Добрий вечір, Київ! Вас вітає ВІА ЗМІрічка. Ваші оплески. Ми сподіваємось, вам сподобаються наші пісні. І ви слухатимете, ви будете їх слухати так само, як Олега Жданова на початку повномасштабного вторгнення.
Так. ВІА ЗМІрічка. Нещодавно ми записали новий альбом, в який увійшли такі хіти. Пісня про відсрочку «Я тебе ношу в кишені біля серця». Актуальна пісня «Я піду в далекі гори, щоб поспати без тривоги». Хітяра про Олексія Гончаренка «Дірочка палай, дірочка палай». Пісня Олени Зеленської «А ми утрьох, а ми утрьох, Єрмак все не відчепиться». І пісня Еммануеля Макрона «Била мене жінка, хоч на вигляд мати».
Так, а розпочнемо свій виступ з пісні, яка була написана нашим надійним джерелом з Офісу президента.
Поїхали.
Обрізання зробив Кім Чен Ын, Арестович Латиніний син.
Лукашенко з мужчинами спить.
В холодильнику Путін лежить.
Це все не сон, і не потрібно хейту. Це все Гордон вигадує клікбейти.
Наступна пісня про нещодавні події в Києві. Прошу.
Третій день без сирени, тихий день догора.
Не кошмарять шахеди нас на схилах Дніпро.
Тільки пишуть загроза й одразу відбій. Як тебе не любити, келоге
ВІА ЗМІрічка. Ми, як кіт Келлог, нас раді бачити в кожному куточку України. Наступна пісня про Мар'яну Безуглу, тому ми писали її на картонці. Вона з нашого ще одного альбому, який називається «Як природа наша мила на Мар'яні відпочила».
Так, пісня про антитіла крові Безугли.
Ти, Мар'яна, не чіпай тополю. Може, той тополя твоя доля.
Щоб підлікувати твою карму, збір Тарас відкрив гуманітарний. Не рубай тополю, не чіпай калини, ні черешні, ні каштану. Не рубай смереку, не рубай платану, краще рубани саму Мар'яну.
Наступна пісня із нашого альбому про Юлію Тимошенко. Альбом називається «Знов не пощастило фантастичній жінці».
А вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від ігристого вина. Бо прийшла до ради зверху перспективна новина, що прем'єром стане Юля.
А та Юля не вона.
Всі наші пісні, весь альбом – це як бій Усика з Дюбуа.
Так.
Щось сьогодні в голову вам таки залетить.
Музика знайома, слова сивочолого гетьмана. Пісня про головного волонтера всіх часів.
Він на фронт свої возить торти, полуницю, колеса й зброю.
Він красиво складе коробки і солдат на плацу построїть. Йому кажуть: Петро Олексійович, ну давайте вже, роздавайте.
А він скаже: терпіння, друзі, ще хвилиночку, зачекайте.
Бо Петро чекає на пресу. Він чекає на пресу.
Наступна пісня для нас як черешня. Дуже дорога. Пісня присвячується всім київським таксистам.
Я Порша собі купив і в ЖК новому хату, бо людей в таксі возив. Час тривоги на Хрещатик.
Браво, Олександр, браво! Ха, наш найвидатніший соліст. І остання пісня з нашого домашнього альбому, який називається «Мила моя, люба моя, злазь, бо щось летить». Поїхали.
Врешті-решт відбій тривоги, всі лягають спочивать.
Та відбій той не для мене, треба жінку докохать.
Маруся, раз, два.
Все.
Як все?
Отак все, кінець номера, все. ВІА ЗМІрічка, чекайте на наш новий альбом. Він як Ігор Коломойський. Може і вийде, знаєте.
Єдиний квартал.